У Києві відбувся двадцять третій благодійний пробіг під каштанами. Цього разу на дистанцію традиційного легкоатлетичного заходу вийшло близько шести тисяч учасників. Першою стартувала команда «Здійсненої мрії». Це діти, які колись лікувалися у кардіохірургічному центрі, куди і підуть кошти від проведення пробігу під каштанами. Також було проведено забіг мужніх для учасників на візках. Найспритніших у змаганнях на дистанції чотири кілометри триста метрів виявили професійні легкоатлети серед чоловіків і жінок. А наймасовішим стартом заходу став забіг учасників-благодійників, які, сплативши внесок у сто гривень, отримали радісні емоції і усвідомлення того, що їхня небайдужість і здоровий спосіб життя допоможуть дитині одужати. Мер Києва Віталій Кличко дав старт цьому забігу і подолав дистанцію пробігу під каштанами разом з киянами.
Ми зібрали вже більше, більше двох, двох тисяч, двох мільйонів сто п'ятдесят тисяч гривень. І я впевнений, що ці, ці, ці гроші для підтримки дітей, які мають вади серця. Ми підтримуємо дітей, ми підтримуємо здоровий образ життя.
В цей рік ми хочемо придбати, навіть не придбати, а відремонтувати дуже дорогий рентген-ангіоваскулярний апарат, який коштує декілька мільйонів доларів і працював на протязі десяти років, не зупиняючи. І там вийшла з ладу якась плата, яка коштує приблизно півмільйона гривень. Я думаю, що за рахунок цього пробігу ми відремонтуємо і буде допомога дітям знов на високому рівні.
Те, що я заплатив сто гривень за реєстрацію, тобто я вніс якийсь свій внесок зробив для того, щоб там допомогли дітям, лікували і так далі. Це нормально, це європейська практика. Я щасливий тим, що є тисячі киян, котрі зробили те ж саме. Нехай за якогось там фірма заплатила, але в будь-якому випадку приємно дивитися на це свято здоров'я, коли тисячі людей отут бігають. Подивіться на обличчя цих людей, вони щасливі.